Актуальні теми сьогодення, влада та люди, питання та відповіді. Давайте поговоримо на Подільському радіо.
Вітаю всіх слухачів Подільського радіо. Ми розпочинаємо нашу щотижневу програму «Давайте поговоримо». В ефірі ведуча Ксенія Степаненко. Тема сьогоднішньої розмови – розвиток дитячого мовлення. Ми поговоримо про те, як допомогти малюкам правильно вимовляти звуки, розвивати словниковий запас і впевнено висловлювати думки. Сьогодні в ефірі з нами чарівниця дитячих слів і звуків, логопед-дефектолог Дар'я Беляєва-Дзюбенко. Дар'я, доброго вечора.
Доброго вечора усім. Я дуже рада, що мене запросили на цю передачу. Щиро дякую. Я Дар'я Беляєва-Дзюбенко, я проживаю в місті Ладижин. Закінчила вищий навчальний заклад, маю вищу освіту, спеціальна освіта, логопедія, корекційна педагогіка. Проживаю в своєму рідному місті і розвиваюся, продовжую навчання в даному напрямку. Це логопедія, дефектологія і розвиток мовлення.
Угу. Ви вже так трішечки розказали про себе, ми познайомились і пропоную перейти саме до нашої теми, це про розвиток дитячого мовлення. І перше питання, таке досить актуальне, у якому віці варто звертатися за допомогою до логопеда або, можливо, не за допомогою, а на консультацію?
Я вважаю, чим раніше, тим краще. Є певні вікові норми розвитку, на які варто б звернути увагу. Це, наприклад, до 2 років дитина не гулить, не лепече, не говорить, вимовляє тільки якісь окремі зрозумілі слова. Ну, не вимовляє навіть окремі зрозумілі слова.
Угу.
У віці 3-4 років немає зв'язного мовлення. Це саме дитина має розмовляти реченнями з 3 слів. Так, це може викликати деяке здивування, але так, по всіх нормах дитина в 3 роки, 4 роки має говорити зрозуміло. Уже, щоб її чужі люди розуміли. Якщо в 2 роки ще її тільки мають розуміти тільки рідні, а в 3 роки і до 4 вже мають її розуміти всі люди.
Угу.
Також дитина, коли спілкується переважно жестами, показує мімікою, жестами, не використовує взагалі мовлення. Тоді варто звернутися до логопеда, краще <laughs> перестрахуватися, чим тоді думати, чому я раніше не пішов.
Угу. А які такі самі основні дзвіночки мають насторожити батьків у мові дитини?
Саме от перше, що ми візьмемо, якщо дитина говорить, розмовляє, і от 4-5 років дитини, і в неї є, неправильно вимовляє якісь певні звуки.
Угу.
Чи шепелявить, чи гаркавить, чи замінює ці звуки. Це перше, що потрібно на це звернути увагу і одразу звернутися до логопеда. Якщо вже взяти, що саме от мовлення, то от коли дитина говорить незрозуміло, неправильно використовує слова за призначенням, відмінювання, рід, числівники, це також воно також дуже важливо має роль. Також можуть взагалі уникати спілкування. Це взагалі дуже такий дзвіночок.
Важливий, дуже важливий. Також відсутність вказівного жесту в 1,5 року. От вже 1,5 року, якщо немає вказівного жесту, потрібно звернутися до логопеда, дефектолога, ні, до педіатра хоча б в першу чергу, от сказати, що ви помітили. Також дитина не повторює рухи чи звуки знайомі, не повторює за дорослим, не наслідує. Також немає зорового контакту. Це також дуже важливий фактор, який він має сформуватися 1,5 року. Вже дитина має навіть в рік вже дивитися, реагувати на маму, на тата, на знайомих людей.
Угу. Тобто потрібно пильно контролювати і слідкувати за цим процесом, і в разі чого вже хоча б іти і консультуватися для початку, я так розумію, можна з педіатром.
Да. Так, можна педіатра спочатку запитатися, так, в ідеалі звернутися до логопеда, до дефектолога, до корекційного педагога. Це в ідеалі.
Угу. І знаєте, я ще помітила, що останнім часом все більше батьків звертаються до логопедів, дефектологів. Це така тенденція чи проблем справді стало більше. Тому що раніше, я пам'ятаю, наприклад, навіть у своєму дитинстві логопеди, дефектологи – це було так рідкісно, дуже рідкісно, а зараз, маючи п'ятирічну дитину, я бачу, що досить багато таки батьків звертаються за допомогою. Чому саме так?
По-перше, тоді в радянські, візьмемо часи, от тоді, коли ми були дітьми, тоді більше дефектологія, логопедія була прирівняна до садка, до школи, до загальних гуртків, що там щось загальні проблеми.
Угу.
Тоді не настільки діагностували, так як зараз. Зараз дуже багато різних наших методик, іноземних методик при діагностуванні дітей можна виявити вади мовлення, порушення мовлення. І зараз дуже хорошо діагностують. Просто стали краще діагностувати і звертати на це увагу. Навіть більше, якщо раніше це була як медична проблема, то зараз вона й перейшло як і в педагогічну проблему.
Угу.
Тому вже не працює тенденція виговоритися. Краще звернутися до спеціаліста.
Угу. А, наприклад, я знаю, що і є такі люди, які вважають, що смартфони, наприклад, мультики, вони зараз затримують розвиток мовлення, і чи не пов'язано це якось тим, що зараз багато звертаються до логопедів?
Так, це також є один із факторів, що діти сидять в телефоні. Заміна живого спілкування. Завжди живе спілкування, воно більш краще впливало на розвиток дитини, чим телефон. Дитина вивчає фрази, шаблонні фрази, і в неї немає оцього живого контакту, зорового контакту, взаємодії, емоцій, гри.
Угу.
Це ж наскільки дитина насичується емоціями, коли вона грає з мамою чи з татом. Коли мама посміхається, говорить до неї, щось розповідає їй, чи тато прийшов з роботи, посміхнувся, достатньо буквально 5 хвилин, 10 хвилин оцього контакту, і вже для дитини це такий великий <laughs> крок в розвитку буде.
Угу. Тобто потрібно більше уваги приділяти дітям, більше з ними спілкуватися, а не давати гаджети і включати мультики, я так розумію. І, знаєте, я ще чула такий термін, як логоритміка.
Я чула, але що це таке, чесно кажучи, я не знаю, тому хотіла запитати у вас, можливо, простими словами ви нам поясните, що це.
Так, логоритміка – це перше, що це групове заняття. Логоритміки не існує для індивідуальних занять.
Угу.
Займаємося логоритмікою ми тільки в групах. Це комплекс вправ, які виконує дитина, завдання, рухи під музику, під словник, мовний супровід, виходить, що не просто грає музика і там співається пісенька, а ще при цьому от я це все дублюю своєю мовою.
Угу.
Я говорю інтонацією, використовую, голосно співаю, роблю акцент на звуконаслідуваннях, тому що це от переважно логоритміка для дітей, от розвиток і активізація це мовлення. Під час рухових вправ ми використовуємо рухові вправи. Я повзу, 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 я стрибаю, я переступаю, я проповзаю. І це все є супровід словами. Що от йде при цьому, що моторне планування, воно краще запам'ятовується завдяки тому, що йде рух і слово, і виходить, що формуються краще нейронні зв'язки в дітей, і воно виходить, що дитина краще запам'ятовує і вивчає нові слова.
Угу. Угу. Дуже дякую вам за таку змістовну відповідь. Друзі, зараз невеличка пауза на рекламу. Залишайтеся з нами, далі буде ще цікавіше.
Актуальні теми сьогодення, влада та люди, питання та відповіді. Давайте поговоримо на Подільському радіо.
Ну що ж, ми знову разом. Подільське радіо продовжує дарувати вам гарний настрій та корисну інформацію. Дар'я, в мене до вас є ще таке питання, досить актуальне, як на мене. Скільки разів на тиждень дитині достатньо відвідувати логопеда?
Хоча би два рази. Два рази це як база йде, щоб дитина відвідувала логопеда. Плюс дуже важливо є виконання дома завдань.
Угу.
Якщо їх не виконувати, то результату не буде. Ну, він буде, тільки не такий швидкий.
Да. Я ось хотіла вас саме запитати, чи взагалі достатньо буде занять з логопедом, чи потрібно виконувати домашнє завдання, і батьки також відіграють дуже важливу роль.
Дуже важливу роль. Тут, якщо починається співпраця, то тут працює як трикутник. Батьки, дитина і логопед.
Угу.
Але я в своїй роботі ще люблю підходити, так як в мене діти є різні, і особливо активізація мовлення, полюбляю підходити комплексно до проблеми. Не тільки я люблю, щоб батьки ще направити, наприклад, щоб звернулись до психолога, тому що дуже часто ще психологічний фактор впливає на розвиток мовлення. Дуже часто, особливо у тих дітей, в кого немає цього мовлення, воно не з'являється, не активізується.
Також дуже важлива комплексна діагностика, нейропсихологи. От це зараз дуже воно важливо, щоб знайти саме причину, щоб якісно працювати далі, займатися з дитиною. Воно набагато так краще, чим коли один логопед і, наприклад, вдома батьки нічого не роблять, більше нікуди не звертаються і надіються, що відбудеться чудо, що дитина все за два заняття, за місяць все поставлять.
Угу.
Такого не буває такого, все дуже індивідуально. Навіть немає часових рамок ні для якої дитини не можна підібрати, що от сказати, що через рік, наприклад, навіть через рік все, дитина ваша буде говорити і все буде супер.
Угу. Батьки, логопед і дитина – це одна команда, які разом йдуть до поставленої цілі.
Так.
І ще таке досить цікаве питання – звук «Р». Чомусь він багатьом дітям дуже важко дається. Навіть в моїй дитині вона вже, в принципі, говорила все, розмовляла досить гарно, а ось цей звук «Р» ніяк не могли ми його поставити. Чому так? От, чому саме цей звук?
Тому що перше, що можу сказати, коли ми вимовляємо цей звук, дитина навіть не може побачити, як його правильно вимовити. Ну, дитині ніяк не поясниш словами, ну, так як от звук «м», ми зімкнули губи, і дитина зрозуміла, як його вимовляти.
Угу.
Звук «р» – це там дуже багато потрібно таких необхідних точних та координованих рухів язика, горла та інших органів артикуляції. Якщо це все не дотримуватися цієї послідовності, як правильно поставити язик, там, як зажати, щоб струмінь повітря направлено, то воно не вийде. Це, ну, зазвичай є діти, що самі цей звук. Проходить час, дуже багато дітей, що самі навчаються цей звук вимовляти, просто потрібен час. А є дітям, що потрібно це ставити, і є, буває навіть такі випадки, що дуже важко дитині поставити, що наче от все вже зробили, все, артикуляція, дихання, все поставили, а звук не виходить, тому що важко дуже дитині зрозуміти, немає наочного, щоб показати на собі.
Угу.
Воно там всередині в роті все відбувається.
І дитина наглядно не бачить цього прикладу.
Так.
І, знаєте, ще таке питання, я думаю, багатьох батьків воно цікавить, як саме батькам поводити себе, виправляти кожного разу дитину? Ти не так говориш, скажи правильно, чи все ж таки залишити дитину в спокої і чекати, поки буде результат?
Я дуже люблю, от, щоб батьки не те, що виправляти, наприклад, дитина вимовила неправильно будь-яке слово. Просто так, і сказати це вірно, там капша, а не каша, наприклад. І от так, каша.
Угу.
І зробити наголос на правильній вимові. І постійно так от говорити. Не казати, ні, ти неправильно зробив, там все біда.
Угу.
Бо вже в дитини психологічний фактор тоді сформується, що дитина може почати боятися вимовляти це слово, і ще буде важче тоді цей звук виправити. Просто м'яко.
Зробити як наголос на правильному слові.
Не акцентувати увагу на тому, що ти говориш невірно, потрібно говорити не так.
М'яко? Ні. Так. Да, все супер, в тебе вийде, давай ще раз спробуємо. Скажи, як я, повтори, як я, давай спробуємо разом, я тобі хочу допомогти. От з таким напрямком потрібно спілкуватися з дитиною, і тоді успіх буде. 50% так точно вже успіху буде.
Угу, супер, дуже дякую за відповідь, Дар'я. Друзі, ідемо на коротеньку рекламу. Залишайтеся з нами.
Актуальні теми сьогодення, влада та люди, питання та відповіді. Давайте поговоримо на Подільському радіо.
Студія Подільського радіо знову в ефірі, і для тих, хто щойно приєднався, сьогодні наша гостя – логопед-дефектолог Дар'я Беляєва-Дзюбенко. Дар'я, ось у нас нещодавно було 1 вересня, дітки пішли до школи, першачки, першокласники також пішли до школи, і багато діток, йдучи до школи, не вміють вимовляти деякі звуки. Чи впливає це якось на їх навчання?
Деякий вплив, напевне, все-таки має. Але якщо там поодинокі ці звуки, не настільки воно сильний вплив має, але все одно, чим краща мова дитини, чим краще розвинене мовлення в дитини, тим легше дитині серед однолітків висловити свою думку, засвоїти навчальний матеріал. Також, чим краща мова, тим краще письмо.
Угу.
Це також воно має безпосередній вплив. Я вважаю, мовою треба зацікавлюватися ще в садочку, звертати увагу на мовлення дитини і до школи намагатися максимально вирішити всі мовні проблеми, мовні порушення, щоб коли дитина пішла в школу, щоб це максимально, максимально дитина могла якісно, зрозуміло висловити свої думки. Тому що навіть візьмемо серед однолітків, якщо дитина погано може говорити, то це навіть впливає на соціалізацію. Діти можуть сміятись, ну, зараз різні діти, з різних ситуацій багато буває, тому краще піклуватися про це ще в садочку, коли дитина маленька.
Угу. Угу. А які особливості мовлення у дітей з особливими освітніми потребами, наприклад, з розладом аутистичного спектра та розладом дефіциту уваги та гіперактивності?
Якщо взяти розлад аутичного спектру, то ці діти, вони асоціальні. Їм спілкування не потрібне так, як нам. Вони спілкуються тільки по необхідності. Вони можуть дуже гарно, чітко говорити. Тільки тоді, коли вони цього хочуть.
Угу.
Якщо вони цього не хочуть робити, вони не будуть говорити. І в них мова за необхідністю. Коли от потрібно – сказав, не потрібно, а комусь це потрібно, там мамі, татові чи там друзям, можливо, і таке буде.
Дитина нічого не скаже. Якщо, звичайно, з дитиною займатися, що ця дитина ходить до спеціалістів, плюс мама з татом вдома також закріплює це все, то з часом успіх буде, все одно буде краще, чим зовсім нічого не робити. Якщо взяти діти з розладом дефіциту уваги і гіперактивністю, вони більш імпульсивні, вони навіть говорять імпульсивно. Вони не так, як ми, що ну, навіть діти вже в перший клас там ідуть, що вони десь можуть іноді задуматися, що сказати. То діти з РДУГ, вони, виходить, вони що подумали, те сказали. І таким криком вони можуть навіть говорити, таким навіть напором, що це.
Угу.
Воно дуже... <laughs> Ну, для мене це от такої, як дитина, от я побачу, що я це можу от почути і зрозуміти, що дитини це от є цей розлад дефіциту уваги і гіперактивність. І в них ще буває мова така нечітка і розсіяна, що вони також йдуть як проти правил.
Угу.
Вони не люблять правилам слідувати.
Угу. А чи є різниця у корекції вимови у дітей з розладом аутистичного спектра і розладом дефіциту уваги та гіперактивності?
Так, звичайно, якщо от взяти розлад аутичного спектру, там потрібно побудувати довірливі відносини з дитиною. Спочатку ми тільки граємося, щоб як я, спеціаліст, привернула до себе увагу. Бо якщо я не приверну цю увагу, дитина не буде мені довіряти, я нічого не зможу зробити з цією дитиною. І в подальшому, от в мене навіть вже на досвіді є, що от я побудувала ці довірливі відносини, в мене зараз дитина сідає за стіл, займається, виконує ті завдання, які я її прошу, хоча поглядом показує, що він не хоче цього робити, але все одно він виконує. Ми дійшли до цього результату. Це прям, це настільки класно, коли ти бачиш, що дитина, от що було, що дитина тебе не помічала, а зараз дитина з тобою співпрацює, це супер. Якщо взяти розлад дефіциту уваги і гіперактивності, то там також дуже важливо побудувати довірливі відносини, щоб дитина почала довіряти. Але дуже потрібно бути обережним з правилами. Навіть тоді, коли будуть довірливі відносини, не перегнути оцю, скажімо, палицю з своїми правилами, тому що тільки десь перегнеш, дитина зразу ж від тебе відвернеться і відразу закриється, і знову потрібно буде починати спочатку.
Угу.
У мене таке було, що я от хотіла і, виходить, необережно, ну, наче вже хотіла, щоб трішки більше, щоб дати цій дитині. Але от я от необережно сказала, і ми заново з ним будували довірливі відносини.
Угу.
Так, це, звичайно, відбувається скоріше, це вже не потрібно стільки часу, як на початку. Я з ним розмовляла, я йому пояснювала, чому я так роблю, чому я це хочу. У мене все йде м'яко через пояснення і через слова, що я тільки говорю і пояснюю. І ми знову вернулися, наче, ну, відновили відносини наші і далі співпрацюємо. Тому що якщо сильно заставляти сильну дитину, відсунути, підсунути до стола, навіть із розладом аутичного спектру і розлад дефіциту уваги і гіперактивності, то результату не буде той результат, який би міг би бути насправді від співпраці.
Угу. Краще будувати такі відносини, щоб без примушування було, все за спільною згодою, і тоді все буде гаразд. А чи впливає вік на швидкість корекції вимови?
Так. Тому що самий класний вік для корекції мови – це до 3 років. Це сенситивний період, коли формуються ці всі нейронні зв'язки, і можна оці неправильні вміння їх замінити. Якщо вже взяти після 3 років, так, звичайно, воно можна це все виправити, можна скоригувати, але більше часу потрібно, важче дитині буде, коли дитина вже звикла до певної вимови, до певної поведінки, до певних правил, і на це потрібно просто буде більше часу.
Угу.
Чим раніше, тим краще. Краще в 2 роки, чим там, краще в 3 роки, чим в 4, краще в 4, чим в 5. Ну, це завжди так говорять, краще пізно, чим ніколи навіть, я б так би сказала.
Угу.
Все одно звертатися потрібно, якщо дуже часто ще батьки не хочуть цих проблем помічати. Ну, буває таке. Це батьки, це все важко, це дуже важко. Але краще <laughs> зараз, краще пізно, чим взагалі не звертатися.
Угу.
Дати собі час.
Але в будь-якому разі, якщо вашій дитині до 3 років і ви вже бачите, що щось не так, потрібно йти на консультацію якомога раніше. І діти з особливими освітніми потребами, з ними потрібно працювати постійно, чи, можливо, настане такий період, коли ці дітки вже можуть обходитися без допомоги логопеда-дефектолога?
Напевне, дуже довгий час потрібно займатися постійно. Особливо, якщо дитина з особливими освітніми потребами. Можливо, <laughs> я навіть точної відповіді на це питання не можу дати, тому що це дуже індивідуально і треба дивитись на кожну дитину окремо. Якщо взяти, от в мене от ті, що дітки є, то поки що, ну, потрібно займатися, потрібно, ну, в мене дітки, в принципі, ще більше дошкільного віку, що це, потрібно займатися хоча б один раз в тиждень, 2 рази в тиждень потрібно проводити заняття і особливо їх закріплювати вдома, працювати вдома.
Угу.
Це взагалі основний успіх, якщо батьки вдома працюють зі своєю дитиною, тому що те, що я роблю за один, та навіть, ну, за хай 2 заняття буде, хай 3, але якщо цього вдома не закріплювати, результат буде не той.
Мінімальний буде результат.
Дуже, дуже мінімальний результат, а той може не бути, особливо, якщо це стосується дітей з особливими освітніми потребами.
Угу.
Там треба працювати і дуже сильно працювати. Таким батькам я завжди бажаю сили, терпіння, наснаги і йти до результату впевнено. Просто йти до результату. Він буде, якщо до нього йти і прагнути, і вірити в це просто потрібно. Працювати і вірити, і йти до результату.
Дар'я, а що ви порадите батькам, які сумніваються, чи потрібен логопед їхній дитині, чи не потрібен? Ось не можуть вирішити.
Якщо є сумніви, то звертайтеся, хай логопед краще їх розвіє і скаже: вау, у вас така розвинена дитина, все супер.
Працюйте собі, грайтеся, розвивайтеся, я вам не потрібна. Я так хочу цього іноді говорити вже також, що от коли до мене приходять на консультацію, я б дуже хотіла б таке вказати, що я вам не потрібна. У вас дитина розвинена, все супер. Хочеться, щоб більше таких же діток було. І хочеться, але якщо й навіть є сумніви, ви бачите якісь тривожні виклики, щось не те в розвитку дитини, краще звернутися лишній раз, краще в 1,5 року привезти дитину, хай подивляться, пограються. Це все краще, чим раніше, тим краще.
Угу. Дар'я, я вам хочу подякувати за сьогоднішній ефір. Було дуже корисно, дуже інформативно. Я думаю, що багато батьків взяли для себе щось корисне і зробили для себе певні висновки. Дуже вам дякую.
Щиро дякую за запрошення.
Любі слухачі, на сьогодні у мене все. Почуємось незабаром на хвилях Подільського радіо. Бережіть себе!